У Циганкова та Довбика може з'явитись партнер з Росії. Челсі зробили пропозиції по оренді та трансферу Михайла Мудрика. У Реала змінилась думка щодо того, чи продовжить Лунін контракт, а також названо клуб, який контактував з Шапаренком після його повернення з Євро. Вітаю, друзі! Нарешті відос. Взяли невеличку паузу після матчів збірної, аби трішки запастись, скажімо так, емоціями та силами. Ну і, власне, приїхав до Полтави, щоб що правильно, щоб полікувати зуби. Можливо, ви по цій трішки такій знімілій щоці це бачите. Ну а нащо ще їхати на свою маленьку батьківщину, щоби не, щоби як не, щоби, ну, зуби лікувати. Словом, партнер проекту Фавбет. А ми стартуємо. Стартуємо з Євро. А вже ж про найцікавіше поговоримо, про найцікавіші матчі однієї восьмої. Збірна Англії знову влаштувала колискову і ледь не програла Словаччині, але класом закамбечили. Беллінгем є Беллінгем. Німці впевнено пройшли Данію, якось занадто просто їм нині все дається, один з однозначних фаворитів цього турніру, на мою думку. Швейцарія закрила Італію і вийшла до однієї четвертої. Особисто я цьому результату зрадів, мені не подобається нинішня збірна Італія по складу, по грі, і трішки іноді в мене флешбеки до кваліфаю Євро. Ну, ви зрозуміли, про що я. Франція на ниточці пройшла Бельгію, автогол Вертонгена зарішав, цей хлоп з прізвищем Автогол цього Євро запалює, дай Боже. Португалія по серії пенальті пройшла Словенію, дуже напружений матч видався з екстратаймом, незабитим пенальті Роналду, ну і потім шаленою серією пенальті, власне, де кіпер переможців видав щось неймовірне, відбив усе. Ну і найсумніший результат, як на мене, по одній восьмій Грузія не змогла подолати Іспанію. Після класного початку все ж Фурія Роха на класі перемогла наших друзів. Шкода. Не вистачило грузинам хижості, такого звіриного запалу і, звісно, класу, хоча вони на цьому Євро, зокрема, через ці от фактори і проходили групу і так запали всім у серця. Про звірів і западання у серця, до речі. Це все про ноутбук від Acer Predator Helios Neo. Влучне, мені здається, порівняння. А посилання в описі.
Пориньте у світ кіберспорту з Predator Helios Neo шістнадцять, преміальним ігровим ноутбуком з процесором до Intel Core ай дев'ять, відеокартою для ноутбуків до GeForce ар ті екс сорок сімдесят, підтримкою обробки штучного інтелекту та бажаною продуктивністю в іграх. Відмінне охолодження та рідкометалева термопаста – запорука спокою під час інтенсивних ігрових сесій. Зануртеся у світ віртуальних розваг з шістнадцятидюймовим дисплеєм. Станьте майстром геймінгу разом з Predator Helios Neo шістнадцять від Acer.
І летимо далі до трансферних і не дуже новин. Почнемо з У П Л, а саме з Шахтаря. По-перше, те, що варто сказати, так це про нову ймовірну форму гірників на наступний сезон. Другий комплект, як на мене, топ, третій незвичний, Колорвей зовсім не шахтарівський, а от основна форма простенька і взагалі не розумію змісту цих вертикальних геометричних фігур, про що це, що там зашифровано, ну чекаємо на якісь роз'яснення. А по трансферам, по-перше, Ярослав Ракицький залишив клуб. За словами його сестри, Ярослав залишив клуб не за своїм бажанням. Можете в коментах вже будувати свої теорії, друзі. Як на мене, Ракицький нині в такій собі формі, користі від нього не дуже багато, плюс травми. Словом, по придбанням, крім того, Маріна Пушич каже, що за тиждень можуть бути оголошені певні підписання, а найголовніший персонаж на відхід Джорджі Судаков, за словами Карло Ніколіні, цінник на футболіста нині доступний тільки для клубів А П Л. Також можете залітати в коменти і писати думки, куди перейде талантище. Ну а далі у нас по курсу київське «Динамо». Кияни за інфою то-то таке почали перемовини щодо Рубчинського. Співпадає дуже добре ця інформація з тим, що Миколою Шапаренком цікавляться Бешикташ та Лаціо. Про других конкретніше. Скаути італійського клубу спостерігали за ним на Євро і вважають, що він може добре адаптуватися до схеми Марко Бароні на позиції атакувального хавбека. Контракт Миколи з «Динамо» закінчується через рік, тому Лаціо впевнений, що може придбати гравця за десять мільйонів євро. Словом, чуток буде ще добре, і саме час, друзі, писати коменти. А знаючи, як ви любите і вмієте це робити, у мене є для вас приємна новина. Підкріпимо вашу мотивацію лупашити файні коменти конкурсом, який триватиме до кінця Євро двадцять чотири, а точніше до п'ятнадцятого липня включно. Як взяти участь у конкурсі? Правила максимально прості, потрібно робити те саме, що багато хто вже так робить. Писати коменти. Заходите за лінком в описі, качаєте мобільний застосунок трибуни, пишете файні коменти до новин, до блогів і так далі. І чим більше їх будуть ваші коменти плюсувати, тим більше ви будете, власне, збирати плюсів і отримувати шансів на перемогу та на круті призи. Все дуже просто, тож come on. Український нападник Брюгге Роман Яремчук відмовився переходити в Трабзонспор, повідомляє Релево. Клуби вже домовилися про трансфер за вісім мільйонів євро. Футболісту пропонували значне підвищення зарплати, але він відхилив офіційну пропозицію турків. Українець хоче виступати за клуб з великими амбіціями, а якщо він не з топ-ліги, то має бути учасником ел че. Реал вважає відхід воротаря Андрія Луніна більш ймовірним, ніж раніше, повідомляє журналіст Радіо Марка Рамон Альварес Демон. Раніше була інформація про те, що двадцятип'ятирічний українець ще не продовжив контракт з Реалом, а сам клуб уже розглядав варіанти з викупом Кепи Аррісабалаги у разі відходу Луніна. Попри це, планували, що Андрій поїде разом з мадридцями у турне по США. До слова, Андрій та Артем Довбик потрапили до списку одинадцяти гравців розчарувань групового етапу Євро за версією Give Me Sport. Але не розганяємо зраду, говорив вже, що а, того таки Луніна по одному матчу судити – це повна діч. Челсі не хоче відпускати українського вінгера Михайла Мудрика, повідомляє журналіст The Telegraph Мет Лоу. За словами Мета Лоу, Челсі у січні отримав запити від великих команд щодо оренди Мудрика, але Відмовили, відмовили. Чому? Бо у Челсі, за словами Мета Лоу, довіряють Мудрику. І правильно роблять, що вірять і довіряють. На мою думку, єдиний фактор, якому Мудрику нині не вистачає, це спокою. Спокою від постійних коментів, від постійних цих от інтрижок, які навколо нього роздувають, і спокій від тиску. Якщо тренерський штаб довіряє, і ми, як вболівальники, як преса, будемо спокійно відноситись до матчів Мудрика, я думаю, все у нього буде, бо все інше, що безпосередньо від нього залежить, він і так робить. Хлоп дуже талановитий і працьовитий. А ми давайте не будемо його топити. Жирона цікавиться півзахисником Краснодара Едуардом Сперцяном, пише іспанський блогер Іван Кірос. Біло-червоні вже почали перемовини з російським клубом. Сперцян є вихованцем Краснодара. Він грає за клуб з лютого вісімнадцятого року. Ну і справді не забуваємо про те, що подібну інформацію можуть просто, знову ж таки, вкинути для того, щоб перевірити реакцію, як до цього будуть а, люди відноситись, і потім вже приймати якісь рішення і, власне, йти на ці перемовини. Це, це звична історія, коли щось таке неоднозначне і одіозне може відбутись. Щодо Циганкова та Довбика, то, по-перше, е- їм треба донести керівництво, а вони, ну, можуть це зробити, безумовно, звернутися до там, кого, спортивного директора і донести правильні меседжі. Платити росіянам, котрі нині ведуть терористичну політику, вбивають людей, ну, це ненормально. Про що тут може йти мова? А якщо не дійде, скажімо так, якщо не дійде, от тоді вже адью. Тим паче з'явилася інформація, що Жирона хоче повернути Кастельяноса, і, здається, це може бути заміною Довбику, якого цього літа можуть продати. Словом, слідкуємо. І ви, друзі, про історію зі Сперцяном пишіть коменти, а найкраще коменти пишіть в самому мобільному застосунку Трибуна крапка ком, щоб ви, якщо що, могли ще виграти приз. Качайте за посиланням в описі, знову ж таки. І у мене все. Я вам дякую за увагу, за те, що ви додивились це відео до кінця, з такої трушної лампової полтавської атмосфери. На жаль, світла немає, тому трішки картинка сьогодні не найкращим чином виглядає. Буквально за півгодини до того, як я записую відео, був дуже жорсткий приліт. Словом, інтернет зараз не паше, світла немає, дуже це все тяжко робити, але хочеться вам розповідати про найкращі і найцікавіші новини футболу. Тож віддячте вподобайкою, а у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.